Як безкоштовно за декілька секунд подивитися, яку рекламу в Інстаграм запускають ваші конкуренти, навіть з мобільного телефону? Переходимо до браузера, пишемо "Бібліотека реклами Facebook". Переходимо за першим посиланням, обираємо країни усі, категорії реклами усі оголошення. В стрічці пошуку пишемо назву Instagram аккаунту, рекламу якого хочемо подивитися. Ми напишемо, наприклад, "Розетка". Розетка, будь ласка, переходимо. Бачимо статус системи "активна" і бачимо усю рекламу, яку крутить зараз Розетка. День, коли було розпочато показ реклами, платформи, навіть ID рекламних оголошень. Якщо ви вводите назву Instagram аккаунту і показує, що реклами немає, потрібно обирати бізнес-профілі, які вилітають при пошуку Instagram аккаунту. І там обов'язково ви знайдете рекламу. Головне, щоб вона дійсно крутилася.
Якщо тобі цікаво дізнатися ще більше лайфхаків про соціальні мережі та як заробляти гроші на фрілансі, слідкуй за моїм інстаграмом та підписуйся на YouTube канал в шапці профілю. Там на тебе буде чекати ще більше безкоштовного контенту, за який інші беруть гроші на курсах.